Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про свійських птахів. Їх ще називають домашніми. Давайте зараз з ними познайомимось.
Курка. Півень. Курча. Качка. Качур. Каченя. Гуска. Гусак. Гусеня. Індичка. Індик. Індиченя. Всі ці птахи майже однакової будови. Давайте зараз переглянемо, що в них є. Голова, шия, тулуб, хвіст, лапи, дзьоб та очі. А ще їхній тулуб вкритий пір'ям та пухом. Діти, я вам пропоную пограти в одну гру. Знайди зайвий малюнок. Ну що ж, спробуємо. Як ви гадаєте, який малюнок зайвий? Так, це гусак, тому що на інших малюнках зображені маленькі свійські птахи. Давайте спробуємо ще. Знайдіть зайвий малюнок. Так, це голуб, тому що він не свійський птах. Давайте спробуємо ще. Так, це орел, тому що він не свійський птах. І останній малюночок. Погляньте, хто зайвий?
Звісно, синичка, тому що це не свійська пташка.
Діти, надіюсь, ви запам'ятали, як називаються свійські птахи та як вони виглядають. На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!